Вітаю! Ми продовжуємо більше дізнаватися про амфібій або земноводних. Отже, сьогодні розглянемо різноманіття та значення амфібій в екосистемах та житті людини. Але для початку давайте пригадаємо те, що вже знаємо. Хто такі амфібії? Як з'явилися перші наземні тварини? Якими є сучасні амфібії? Які пристосування амфібій до наземно-повітряного середовища існування? Назвіть складові зовнішньої будови жаби. Який механізм дихання у амфібій? Який життєвий цикл у жаб? Амфібії класифікують наступним чином. На ряди безхвості – представник жаба озерна, ряд хвостаті – представник саламандра вогняна, ряд безногі – представник кільчаста черв'яга. Розпочнемо огляд з ряду безхвості земноводні. Це земноводні, які пристосувалися до переміщення стрибками, тож втратили хвіст, який заважає такому руху. Їх більше 6 тисяч видів, особливо багато їх живе в тропічних широтах, наприклад, дереволази – блакитний, маленький, священний, триколірний. Розгляньте їх на фото. Вони мають яскраве попереджувальне забарвлення. Їхні шкірні залози утворюють сильно діючу отруту. Ще деякі представники цього ряду: квакша червоноока, піпа звичайна, листкова жаба кубинська, мадагаскарська жаба прикрашена, дощова жаба, жаба тигрова індійська, монгольська жаба, жаба помідор. На території України поширеними є ропуха звичайна, ропуха зелена, квакша звичайна, часничниця звичайна, кумка червоночерева, жаба ставкова. Другий ряд – це хвостаті земноводні. Більшість хвостатих постійно живе у воді, наприклад, сирени та протеї. Сирен – це рід земноводних родини сиренові ряду хвостаті. Має два види на тепер живих представників, ще чотири види є давно вимерлими. Загальна довжина коливається від 35 до 95 см. Голова дещо витягнута, морда коротка. Розгляньте на прикладі такого представника, як сирен великий. Тулуб довгий, вугреподібний. Представники роду мають по три пари невеликих зябер. Знайдіть їх. Забарвлення чорне, коричнювате, оливкове, сірувате, зазвичай зі світлими жовтуватими цятками, черево світле. Протеї або протейові. Родина хвостатих земноводних. Тіло довжиною 16-43 см, видовжене з двома парами дуже слабких ніг і довгим хвостом, облямованим плавниковою складкою. Протягом усього життя мають зовнішні зябра. Живуть у прісних водоймах, живляться безхребетними, розмножуються, відкладаючи яйця.
Саламандри та тритони живуть на суші. Ці тварини відкладають небагато ікри, тому для них характерна турбота про потомство. В українських Карпатах трапляються, зокрема, тритон звичайний і вогняна саламандра. Третій ряд – це безногі земноводні або амфібії. У цих амфібій немає кінцівок. Вони нагадують або дрібних черв'яків, або невеликих змій. Тварини поширені лише в тропічному та субтропічному поясах. Найбільше їх в Океанії, басейні річки Амазонки також. Це черв'яга та Південній Азії – рибозмій. Більшість життя цих амфібій проходить під землею. Живляться вони безхребетними тваринами. Для того, щоб краще пізнати амфібій, пропоную виконати проєкт «Різноманітність амфібій своєї місцевості». Скористайтеся додатком Google Play «Плазуни та земноводні України». Дізнайтесь про земноводних своєї місцевості, доберіть світлини цих тварин та опишіть особливості їхньої будови, живлення й способу життя, чи є з-поміж них отруйні види для тварин чи людини. Поведінка і роль в екосистемах. Поведінка земноводних здебільшого зумовлена вродженими інстинктами. Вони здійснюють усталені міграції до водойм, а потім повертаються до місць постійного проживання. Під час шлюбного періоду для приваблення самиць самці видають певний набір звуків, який підсилюється за допомогою резонаторів. Розгляньте, як виглядають резонатори, та давайте послухаємо ці звуки. Тропічні представники земноводних можуть відкладати ікру на листках коловодних рослин у спеціальних гніздах, носити ікру на спині, лапках чи в роті. Так самці дереволазів охороняють кладку яєць, розташовану високо над водою, а самець жаби-повитухи, яка на фото, прикріплює та носить із собою кладку ікри. Важливу роль в екосистемах відіграють пуголовки, які живляться фітопланктоном, тобто водоростями, і в такий спосіб очищують водойму. Дорослі земноводні знищують велику кількість комах, ось так це відбувається.
Пуголовками живляться деякі риби, а дорослими амфібіями – птахи, плазуни та низка ссавців. Багато амфібій, наприклад, ропуха, приносять користь людині, знищуючи комах і слизунів, які є шкідниками саду, городу чи теплиць. У деяких країнах Північної Америки та Європи амфібій споживають у їжу. Трохи Франції на Закарпатті. Про риб'ячі лапки, які є у меню багатьох закарпатських закладів, вже багато хто чув. Кажуть, традицію споживання жаб у закарпатське село Тур'ї-Ремети завезли французи на початку 19 століття. Завдяки цій страві невеличке закарпатське село стало відомим, адже сюди приїздять не тільки спробувати жаб'ячих стегенець столичні та закордонні ресторатори, а й закуповують їх у місцевих мешканців. Земноводні, приміром, шпоркова жаба, є об'єктом лабораторних досліджень у галузі біології та медицини. Узагальнимо. Сучасні земноводні групують у три ряди – безногі, хвостаті, безхвості. В Україні поширені види двох останніх груп. Найвідомішими у нас є такі види, як тритон звичайний, ропуха сіра, жаба озерна. Усі земноводні є важливими компонентами екосистем та індикаторами стану середовища. Багато з них є об'єктом промислу. Жаби широко використовуються в біологічних дослідженнях. Вдячні дослідники поставили їм пам'ятники у Парижі та Токіо. Першими космонавтами серед хребетних також були жаби. Що стосується пам'ятників, Україна теж не відстала. Уявіть собі величезну бронзову жабу, яка важить 6 тонн і гордо стоїть у Хрещатому парку. Це не просто скульптура, а справжня родзинка столиці України. Її створив відомий український скульптор Олег Пінчук у 2010 році. Ідея проста, але водночас чарівна. Зробити щось унікальне, що приверне увагу і зачарує як дітей, так і дорослих. І йому це вдалося. Щовихідних до жаби вишиковуються черги. Діти лазять по ній, а дорослі фотографуються і загадують бажання. Домашнє завдання – опрацювати тему різноманіття та значення амфібій в екосистемах та житті людини. Бажаю вам гарного настрою та позитивних емоцій. Почуємось!